Ситуація насправді з кожним днем, вона об'єктивно погіршується, тому що з порядку денного ця тема відтісняється. Вона стає більш локальною проблемою тих регіонів, де проходить лінія фронту, де є окуповані території, ну, можливо, там сусідніх регіонів. Тобто вона вже не є там однією з центральних тем загальноукраїнського порядку денного. Хоча там на перших місяцях війни, напевно, що перший рік війни це було зовсім інакше. Я думаю, що перше за все це тому, що тема достатньо негативна, але вона проблемна, тому що все, що пов'язано з тимчасово окупованими територіями, в більшій мірі, це наша така дуже гостра, болюча проблема загальноукраїнська. Звісно, що ну, неможливо постійно говорити про, про проблему там з однаковим, скажімо, градусом напруги, тому, ну, тому що люди втомлюються від проблем. На жаль, суспільство втомлюється. Це велика проблема для тимчасово окупованих територій, для цієї проблеми, тому що суспільство, ну, не може однаково реагувати на цю проблему як в перший рік, так і в останній. Це перше. Друге, звісно, що ми маємо не таку велику кількість спікерів навколо цієї теми. Тобто, мовно кажучи, людей, які могли б артикулювати взагалі, що відбувається, проблематику цієї території, можливо, якийсь позитивний порядок денний. А спікери це могли бути там експерти, да, там, умовно, з регіонального розвитку, місцевого самоврядування, взагалі там, ну, навіть і політичні експерти теж. Це голови громад, які знаходяться в тимчасовій окупації, це представники місцевого самоврядування, це взагалі там локальні лідери думок, які релокувалися на підконтрольну частину. А така, таких людей достатньо велика кількість. Тобто дефіцит в цьому, і плюс, я думаю, що все, все ж таки є ще одна проблема, що а, з кожним днем все менше точок комунікації з тимчасово окупованими територіями. Я маю на увазі, ми все менше маємо якихось там об'єктивних новин з тієї території, ми все менше маємо, з ким ми можемо покомунікувати, щоб отримати цю інформацію. Це теж велика проблема. І тут ми повинні розуміти, що росіяни, вони якраз і зацікавлені в тому, щоб відрізати комунікаційно ці території спочатку, а потім вже, умовно, якимось чином там де-факто повністю там зробити якусь межу. Тому і нам важливо тримати цю тему в порядку денному, тому що поки ми комунікуємо з людьми, поки ми говоримо про тимчасово окуповану територію, намагаємося посилати туди, туди якісь сигнали, допоки ці території, вони де-факто не будуть ніколи російськими. Я думаю, що це проблема комплексна і багаторівнева. Звісно, що а, тут є роль держави. Держава повинна мати чітку стратегію, а, взагалі, що робити з тимчасово окупованою територією. Маю на увазі, це і стратегія фізичної деокупації, і стратегія інформаційна, що робити, поки а, фізичної деокупації не відбулося. Тобто держава повинна посилати чіткі сигнали, в тому числі і представникам місцевої влади, тому що деякі люди, вони є очільниками місцевих військових адміністрацій, вони є в вертикалі владній державної влади. Це перша теза, тому що в нас, на жаль, сьогодні, мені здається, ще немає от такої сформованої стратегії по тимчасово окупованим територіям. Потрібне профільне міністерство, яке буде займатися питаннями тимчасово окупованих територій, В П О, тому тоді це буде такий стовп, який навколо себе буде завжди тримати увагу цих територій. Наступний крок, звісно, це голови громад релоковані, які сьогодні знаходяться на підконтрольній частині, які повинні постійно говорити про свої громади, про людей, які залишилися там, тому що вони є легітимними представниками тих людей, вони були обрані тими людьми, і вони є голосом тих людей, вони повинні більше про це говорити. І я думаю, з урахуванням того, що ми повинні теж достатньо, скажімо, прагматично дивитися на медіа, що медіа не може постійно е, казати тільки про проблеми, е, медіа теж потрібні якісь аудиторії, хороші приводи. І я думаю, тут питання в тому, що ми повинні генерувати, ну, ми, я маю на увазі там і релоковані голови громад, і представники місцевого самоврядування, і інші е, діячі, які пов'язані з ТОТ, ми повинні продукувати позитивні сенси, які пов'язані з тимчасово окупованою територією. А які можуть бути позитивні сенси? Ну, перш за все, це тільки в людях, тобто історії людей, які релокувалися, які знайшли себе на підконтрольній частині, історія там воз'єднання сімей, які там люди виїхали, або там е, хто там під час окупації там робив якісь гуманітарні речі, тобто це можуть бути там історії вчорашнього дня, я маю на увазі, першого року окупації, тобто ті речі, які плюс, е, можливо, там тези, які пов'язані взагалі там з умовно традиціями цих територій, створення якихось заходів культурних, інформаційних тут на підконтрольній частині, але умовно це буде пов'язано з тимчасово окупованими територіями, як там типу захід, Мелітопольська черешня, там день, день черешні, мені здається, якесь таке черешневе свято, це взагалі такий був всеукраїнський день, тобто це можна продовжувати робити на підконтрольній вже частині, але це буде нагадувати про окупований Мелітополь, там чи якісь бердянські там історії, Приморські, в Приморську був великий фестиваль, мені здається, він називався «Ми українські», там взагалі це міжнародний був, багато там національностей, етносів, це можна проводити на підконтрольній частині, тобто повинно продукуватися в тому числі і позитивний порядок денний навколо тимчасово окупованої території і людей, які виїхали, тоді суспільство буде більш приймати цю тему, для медіа буде більш цікаво її висвітлювати. Тобто тут треба підходити з різних боків. Багато людей не, не мають уявлення про окупацію, навіть які населені пункти окуповані, які громади окуповані. Ну, тобто це десь, десь південно-східна частина нашої країни. Це теж дуже велика проблема, що ми не маємо, ну, скажімо, не комунікується чітко там кожна громада, тому що, ну, кожна навіть невеличка громада, яка знаходиться в окупації, це великий біль для нашої країни. І суспільство повинно знати. Я думаю, що у нас не все суспільство розуміє, де зараз лінія фронту там пролягає, там інші питання. Ну, це особливість теж сьогоднішнього дня. Тому, звісно, в цьому є велика проблема, і вона похідна від того, що є мало згадок в медійній площині, в інформаційній площині з точки зору тимчасово окупованих територій.
Це перша сторона питання. Друга сторона питання, я думаю, що знову ж таки, дуже легко, скажімо, суспільній думці піти в той бік, що там є якесь життя і що окупанти начебто повинні там щось забезпечувати, базові гуманітарні стандарти, а ті, хто там залишився, ну, значить, їм окей з окупацією. Оце, це дуже небезпечна така пропагандистська теза, але вона суспільством дуже добре так, ну, скажімо, вона приходить до суспільства, тому що тоді ти, як людина, знімаєш з себе відповідальність, ігноруючи цю проблему. Ну, там людям якось, типу, є. От, оце велика проблема, тому що ми повинні, ну, розуміти, доносити до більшої частини спільноти, що, по-перше, не всі люди, які залишилися в тимчасовій окупації, вони є колаборантами або вони не мають проукраїнських поглядів, тому що є безліч індивідуальних випадків, це пов'язано з хворобами рідних, близьких, фізичною неможливістю виїхати, пенсійним там віком, ну просто фізично ти логістично не можеш виїхати звідти. І ми повинні це доносити, що не всі люди там є колаборантами. Тоді буде відношення до проблеми іншої. Я думаю, не вистачає цих комунікацій, але вони складні, ми розуміємо, чому їх може не бути. Ви пам'ятаєте цей, напевно, найбільш яскравий випадок, коли не було нерозуміння, омбудсмен казав, що ті, хто отримали там російський паспорт, це типу все одно громадяни України, там профільний віце-прем'єр казав, ні, це неправильно. І тому державні органи влади, вони дуже обережно тепер комунікують все, що пов'язано з колаборантством і іншими речами, щоб не наробити якихось помилок. І в цей час, коли там ця обережна комунікація, як правило, вона не інтенсивна, пропаганда російська, вона посилена відрізає ці території від нас. Звісно, окупанти задіють більшу кількість ресурсів інформаційних, створюють медіамайданчики, телеграм-канали там кожної громади великої в окупації, роблять у них багато засобів масової інформації, друковані в тому числі, тобто по кількості дотиків інформаційно, ну це в десятки разів більше, ніж те, що ми можемо доторкнутися до людей в тимчасовій окупації, знову таки враховуючи, що фізично там українські медіаресурси не можуть там працювати, доступу до них немає, телебачення не працює, інші речі не працюють. Це, це так, такі, знаєте, партизанські там, телеграм якісь групи, можливо, вайбер-групи або щось інше. Ну, тобто, звісно, ми, ми кількісно дуже суттєво програємо, тому ми повинні посилювати різними способами, в тому числі це стосується фізичної інфраструктури, тобто аналогові анкет, антени на, в перший рік війни були намагання робити такі ретранслятори, які транслювали аналоговий сигнал телебачення, там, ну, дотягувалося, мені здається, що до Василівської громади, там, ну, на п'ятдесят кілометрів від Запоріжжя це тільки могло працювати, але над цим теж потрібно працювати, тому що росіяни сьогодні працюють над цим, і в деяких населених пунктах підконтрольної частини Запорізької області можна почути російське радіо, це, це робиться не випадково. Тобто фізична інфраструктура і, звісно, якість контенту. Ми повинні вигравати в цих умовах якістю контенту, його емоційним забарвленням, Тим, що воно апелює до історичних там коренів людей, етнічних там, можливо, речей, локальної історії цих територій. Тобто перебивати такими речами наш, умовно, наше відставання по кількісним показникам інформаційного цього тиску, умовно кажучи. Я думаю, що перш за все ми повинні доносити тезис, тезу, що все, що зараз відбувається, це тимчасово. Ну, не випадково ми завжди кажемо тимчасово окуповані території. На цьому потрібно постійно робити наголос. Звісно, що війна вже там йде чотири роки, це дуже такий важкий, довгий процес, але ми не повинні збавляти, ну, скажімо, відходити від цієї тези. Це питання тимчасові, тобто у людей повинна бути мотивація очікувати і знати, що про них не забули. Друге, що в українському суспільстві є солідарність з тими людьми, які залишилися на ТОТ. Тобто, тобто українське суспільство чекає цих людей, воно радіє кожній людині, яка виїхала з тимчасової окупації і вирішила жити на підконтрольній частині. Це дуже цінно. Ми чекаємо їх і хочемо воз'єднатися. Це дуже важливо. І плюс, я думаю, що дуже важливо казати про історії успіхів В П О, які себе реалізували на підконтрольній частині. Тобто показувати, що відношення до людей, які виїхали з окупованих територій, тут достатньо гарне, люди себе реалізують, і це дуже суттєвий показник. Чому я кажу про В П О? Тому що а, практично всі В П О мають друзів чи рідних, які залишилися на тимчасово окупованій території. Показуючи хороші там історії про В П О, ми а, персоніфіковано будемо сигналізувати людям на то, що з вашими близькими, рідними, оці живі історії, тут все добре і все нормально, і вони зробили правильний вибір, і ви теж, дочекаючись України, ви теж, ну, скажімо, опинитесь в нашому українському солідарному суспільстві. Ну, можливо, це звучить якось, ну, загально, да, так трохи романтично, але це загальна рамка, яка повинна транслюватися різними способами, з різними акцентами, але це такі стержневі тези, які дадуть людям змогу там триматися, не, не, не бути колаборантами, да, не, не намагатися вже інтегруватися в це от російське окуповане середовище, а все ж таки чекати Україну. Окупація Донбасу, да, до двадцять другого року і Криму, вона суттєво відрізняється від окупації, яка сьогодні відбувається там після повномасштабного вторгнення, тому що а, тоді е, був фізичний доступ до території, люди могли їздити як в один бік, як в інший, не було жорсткого інформаційного контролю, там, а, можна було іноді навіть говорити українською, слухати там українські пісні, да, це були там не повно, не, це були поодинокі випадки, але не було такого. А сьогодні, особливо це стосується Запорізької області, це суцільна фактично лінія фронту, навіть ті громади, які в тимчасовій окупації, і там дуже жорсткий контроль, немає фізичного доступу ні в один, ні в інший бік, жорстк-, жорсткий контроль соціальних мереж, месенджерів, всіх інших, жорстка реакція на будь-які українські прояви і таке інше. Тому дуже важко порівнювати ці процеси. Зараз найбільш жорстка окупація, але це означає, що ми повинні шукати механізми, як навіть в цьому процесі робити оці противаги, щоб люди не забували Україну. Це територія України, там були громадяни України, Ми не можемо сказати, ну, добре, типу, все, що ми робимо, воно не працює. Що тоді? Тоді ми визнаємо, умовно, російську тезу, що там, значить, люди не хотіли жити з Україною. Розумієте, в чому ситуація? Єдині причини, чому там процес не може відбуватися добре, це те, що ми не допрацьовуємо в цьому. Значить, ми не можемо знайти правильний інструмент, ми не можемо знайти правильні аргументи для цих людей, тому що більшість цих людей – це колишні там представники місцевого самоврядування, інших, які, частина з них навіть давала присягу Україні, там фізично озвучувала, вчилися в українських школах, вчили українську мову. Тобто ці люди, вони точно були з нами. Значить, ми не допрацьовуємо по якимось показникам. Я думаю, що питання завжди треба розглядати так. Ні в якому разі не можна піти в бік оцієї тези, ну, якщо там люди там не сильно активно там хочуть реінтегруватися, да, або про нас говорять, ну, тоді давайте там, типу, зупинимося. От цієї думки просто неможливо допустити. Є там велика кількість людей, процесів, яка там максимально гірша, це там і кримінал, і, і напади збройні, і все інше. Потрібно теж працювати з цим порядком денним, і ми повертаємось до, до розмови, чому важливі ВПО. Оці речі ми в тому числі повинні проговорювати з нашими ВПО, які тут, щоб, щоб, їх, щоб не вийшло так, що їх рідні з ТОТ, навпаки, їх будуть більше не впливати і казати, що ви виїхали, тут у нас класно. Ми повинні показувати їм загальну картинку і цих всіх речей, щоб вони, комунікуючи зі своїми рідними, як мінімум не поддавалися цій пропаганді, а як максимум казали, що є інші боки процесів. Ну, ви про це не кажете, там, ну, про це теж можна казати там, і казати про негативні аспекти. Це теж буде трошки людей вводити в якийсь об'єктивний порядок денний. На форумі громадського, громадянського суспільства, і до цього, там, коли там є можливість, ми завжди озвучуємо ці тези, що не можна скорочувати там виплати освітянам, навіть якщо вони залишилися там. Ну, типу, хай буде це прості, як це було в перший рік війни, медикам. А, не можна ліквідовувати онлайн-школи, там, мовно кажучи, і всі інші речі, тому що це все буде підігравати російській пропаганді, це реально буде погіршувати життя людей. Не можна там робити цю історію, коли відмінили там оці дві тисячі двісті, якщо людина заробляє двадцять тисяч. Ну, це, це теж неправильна була історія, ну, там, доплату, мовно кажучи. Це теж е, умовно е, виклик для нас тут, працювати з державними органами влади, казати їм про це. Спільноти ВПО теж повинні комунікувати. Це повинні комунікувати в тому числі їх очільники місцевого самоврядування. Тобто за це треба боротися. На жаль, оці випадки проблемні, вони мають якусь кількість. Це не загальна проблема. І це теж треба інформаційно доносити, показувати успішні історії ВПО, показувати, що вони тут працюють, що їм вистачає коштів, реальні історії. Але паралельно з цим казати, що є окремі групи, вони потребують державної підтримки. Ми не можемо відрізати соціальні виплати, виплати медикам і освіті, що ці бюджетні, умовно, вигоди, Вони не, ну, не коштують втрати людей і втрати лояльності їх до України. Однозначно, ця історія, що ми там їм не платимо пенсію, це погано. Там складність верифікації, це теж погана історія. Незважаючи на те, що люди там не знаходяться в окупації, вони залишаються громадянами України. Вони повинні мати право на українські соціальні гарантії. І це теж був дуже важливий би сигнал для всіх людей в окупації, що Україна ніколи не відмовляється від своїх громадян. Це а, наша така боротьба, можливо, людей, які виїхали з тимчасово окупованих територій, щоб боротися за свої права і за права таких же інших людей. Моя така головна позиція взагалі, що над всіми цими питаннями, над ними можна працювати. І чим більше ми будемо про них говорити, напрацьовувати якісь моделі, це озвучувати в публічній площині, тим більш вірогідність, що все ж таки якісь речі ми зможемо змінити. Тому що, ну, у нас насправді іншого виходу немає. Ми можемо мовчати, ну, самі не бути активними, як ВПО до цих питань, і система владна, вона буде рухатися до інерції і забувати про цю проблему. Потім буде забувати загальне суспільство все про це. Ну, тобто у нас е, питання, крім того, щоб боротися за це питання, іншого виходу немає.